19 грудня розпочалася передача «Приватбанку» із приватних рук до державної власності. Таке рішення було прийнято керівництвом банку та українським урядом. Запитаємо в потенційних клієнтів банку, що проживають у місті Черкаси, чи вважають вони рішення уряду адекватним та які прогнози ставлять щодо впливу саме цього рішення на формування української банківської системи.
Ну, з одної сторони, как би гарно, став державний, а з другої, хто знає, що буде для вкладчиків. І з їхніми коштами, які там лежать на вкладах на всьому. Теж люди за це турбуються. А ми турбуємося по поводу нашої зарплати, це що у нас буде в этом самому.
Як ви думаєте, це взагалі адекватне рішення уряду, чи можливі були інші шляхи виходу?
Ну, можливо, були інші шляхи виходу.
Поживемо, побачимо.
Як це може, на вашу думку, вплинути на національну економіку і банківську систему?
Ну, зараз я не можу сказати.
Якісь ризики є, як ви думаєте?
Я думаю, це краще, ніж він би взагалі лопнув.
Угу. Що чекає вкладників? У вас є гроші в приваті?
Дуже багато, мільярди. <laughs> Так що я надіюся, що там потечуть мені відсотки сюди.
Знаєте, я по цих вопросах не дуже розумію, як воно там буде. Ну, як роблять, значить к лучшому, да?
Ну, коли банківська установа належить державі, а не приватним рукам, то як це взагалі гарно чи державі?
Так, ну, лучше державі, я думаю.
У вас є вкладення в Приватбанку, так?
Да. Да, є, конечно.
Ви не переживаєте за їхню долю?
Та, що там переживати? <laughs> Хоч переживай, хоч не переживай. Меж не мільйони лежать. Там трошки.
Я думаю, що в цій ситуації, яка зараз склалася в Україні, це адекватне рішення уряду.
На вашу думку, як це може вплинути на банківську систему національну? Позитивно чи навпаки?
Я, звісно, не експерт, але думаю, що негативно. Це такий Приватбанк, це великий груз, велика нагрузка на всю банківську систему.
Ви взагалі користуєтесь послугами цього банку?
Да, користуюсь.
Не переживаєте за свої вкладення?
Судячи з цієї інформації, яка поступає, ну, от за після вчора, за день, в сьогоднішній день, я думаю, що не варто дуже турбуватися. Все буде добре.
Может быть, и добре, потому что эти приватники себя не оправдали.
Угу.
Не оправдали. Я с ними не имею дела, не имела, но близкие связались с ними, а попали в яму. Пусть они убирают их вообще из нашего государства, дадут правильные законы и сажают на эти кресла, ну, честных людей, хочу сказать.
А я состою в Приватбанке. А що буде, не знаю. Може, теж на
Як ви гадаєте, якщо фінансова установа переходить у державні руки від приватника, це добре чи погано?
Добре. Хай буде добре.